Вінниччина приєдналася до заходів у рамках Тижня відкритого уряду. Це щорічна подія, спрямована на розвиток демократії, підвищення рівня відкритості державного управління, налагодження співпраці між громадськістю та органами влади. «Спільно будуємо відкрите суспільство» – під такою назвою відбувся тематичний захід в офіційному медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації. Його організував та провів Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю ОВА. У заході взяли участь представники громадських організацій, профільних департаментів ОВА та Студентської ради Вінниччини, а також члени громадської ради при облдержадміністрації. Формат світового кафе дозволив у невимушеній атмосфері спілкуватися і продукувати нові ідеї та думки.
З великим задоволенням сьогодні взяла участь у цьому заході. З перших хвилин відчувалася емоційна позитивна атмосфера. Захід тривав понад три години, але ніхто не хотів розходитись, ніхто, ніхто не хотів йти. Було маса позитивних емоцій, вражень, спілкування, обміну досвідом, обміну емоціями, інформаціями. І у максимально короткі терміни кожен з модераторів намагався внести максимально цікаву і корисну інформацію. Вважаю, що як департамент, який відповідає за комунікацію з громадськістю, повинен займатися і буде займатися тим, аби максимально залучати інститути громадянського суспільства до співпраці з владою і створювати для того усі необхідні умови.
Учасники обговорили шість суспільно важливих тем, зосередили увагу на правах людини та недискримінації в сучасному світі, поділились думками щодо гендерної політики в системі державного управління, щодо впливу воєнних дій на довкілля в Україні. Говорили і про залучення молоді до процесу відновлення України та формування нового освітнього простору. Мовилося також і про утвердження української національної та громадянської ідентичності в умовах війни.
Метою такого заходу дійсно в дуже короткий період часу було зарядити людей, дізнаватися більше, зацікавити їх, дати їм, скажімо так, отой вітамін росту і з нього виростити дерево знань, дерево вмінь саме за цією темою, якщо це їм цікаво. Тому мені дуже сподобався такий формат, він класний, він активує людей, активує думати, зацікавлює, це супер, як на мене.
Це дуже гарний формат роботи, це е, гарний спосіб е, спілкуватися з людьми, які активні. Бо активні люди – це рушії нашої економіки, нашого, нашого суспільства, нашої держави. За ними і майбутнє, і сьогодення.
Своїми враженнями від майстер-класів поділились учасники заходу.
З самого початку очікувала чогось максимально крутого, але перевершили мої враження просто ну, ну на планку вище. Отримала, напевно, новий досвід, нові знання, нові знайомства з подальшою співпрацею, обмінялись контактами з спікерами, дуже все сподобалось. Дякуємо організаторам і дякуємо спікерам за такий чудовий захід.
Піднімалося багато соціальних тематик, і ну, так як ми соціальний комітет, ми маємо також їх розвивати і працювати там, робити різні тренінги, Давати знати, до кого звернутися в моментах, коли є булінг в сім'ї, або просто коли до тебе на якесь насильство чи ну, торгівля людьми так само. Дуже цікаві були теми.
Я сьогодні отримав дуже багато таких, знаєте, щирих і добрих емоцій, познайомився з багатьма позитивними людьми, в яких є багато досвіду, який можна у них перейняти.
Захід став майданчиком для обміну досвідом, створення нових творчих ідей, поштовхом до подальшої співпраці влади та громадського сектору.